Незважаючи на важку економічну ситуацію в країні, потужні девелопери та забудовники не лише не заморожують свої проекти, а й здають їх достроково. Підтвердження тому один з лідерів на ринку нерухомості в Україні компанія «Інтергал-Буд», яка вже до кінця цього року планує ввести в експлуатацію понад 200 тисяч квадратних метрів житлової площі. Відтак достроково вже завершено будівництво житлового комплексу «Малахіт». Раніше за заплановані строки здався й житловий комплекс «Лідер». Усі об'єкти будуються за кошти компанії.
Сейчас мы вышли на такие высокие показатели, как 16-18 месяцев. Это строительство 25-этажного дома. Соблюдаются все технологии строительства, качество работы, надежность материалов могут подтвердить наши покупатели.
У всіх житлових комплексах «Інтергал-Буд» встановлюються сертифіковані дитячі та спортивні майданчики, поруч будуються школи, дитячі садочки, виконується повний благоустрій території.
Сейчас одновременно в Киеве только ведется строительство 11 домов наших жилых комплексов: Парковые озера, Яскравый, Малахит, Лукьяновский. В конце этого года мы уже начали строительство еще двух домов в Парковых озерах, еще одного дома в Малахите, проект на Комарова. А в следующем году мы планируем начать строительство на Поздняках и на Анри Барбюса на Печерске. Стоимость квартир в наших жилых комплексах стартует от 9,5 тысяч гривен за квадратный метр.